Біля свого будинку просять такі, щоб замочок і підвазонник, садять квіти. Сюди теж можна вазон літом поставити.
Міні-церкви, будинки та фортеці митець вигадує. Точних копій справжніх замків ще не робив. Розповідає, фантазія приходить в процесі підбору каміння і матеріалів.
Сервіз старий, керамічний, це елементи від е, світильників старих, я на металоломі за сто гривень купив. Там. Оце так само від старих світильників, ніби так замок з рвом. Ці цепочки від старої сумки.
Частина колекції майстра розташована на подвір'ї обласного еколого-натуралістичного центру.
Не боїться атмосферних, не боїться морозів, зими, в нормальному абсолютно вигляді. Природній камінь є природній камінь.
Серед останніх будівель, створених Валерієм Потапчуком, Луцький замок, який слугуватиме домівкою для бджіл.
Це діючий вулик, тут будуть жити бджоли. Тому він такий трансформер. Тут будуть рами, соти.
Бджоляр Микола Горбач привіз робочий вулик і попросив у майстра перетворити його у замок. Конструкцію використовуватимуть для проведення дитячого гуртка з бджолярства у Колках.
Це Аня і Іванка. Зараз вони практично закінчують це, можуть розказати про свої роботи.
Учениця восьмого класу шістнадцятої школи Іванна Адамчук приїжджає на гурток разом із однокласницею і подругою Анною Борщіюк. Каже, їхати до еколого-натуралістичного центру далеко. Однак з початку навчального року щотижня намагаються не пропускати заняття. Тут, кажуть, школярки їх чекають фортеці, зроблені власноруч.
Ми вибрали кожен собі камінь і тут заміри робили, ну навіть тут ще видно. І по ньому вже малювали ескіз, кожен собі придумав, який замок хоче.
Хотіла би побувати в Діснейленді, але ніколи не була. І от вхід похожий до вхіду в Діснейленд. Ми живемо в приватному будинку, я його вирішила поставити біля квітника. Він не боїться води.
Фантазія дітей дуже розвинена, вони придумують такі речі, роботи вони забирають додому. Єдине, що вони платять за матеріал, щоб я міг потім за ті кошти відновити то, що треба і клей, і гіпс, і силікон треба, і так само камінь докупити.
Майстер каже, частину елементів купують, дещо знаходить на металобрухті. Батьки приносять світильники, старі плафони, з яких майструють куполи замків.
Такої технології форм і цих я, в принципі, не знаходив, це моя власна технологія. Скільки робіт? Ну, десь біля трьохсот, мабуть. Де вони ці роботи, це по людях. Один навіть є в Італії, один е, китайці взяли. Я проводжу онлайн заняття з дітьми з сільської місцевості. Великий інтерес у дітей, тим більше, що в селі менше можливості, як в міських дітей, але все одно от вони шукають, і тим більше, що приватні будинки, і вони хочуть якось прикрасити, тому що це є ландшафтний дизайн.
Заняття гуртка безплатні і відбуваються щонеділі. Будувати фортеці до Валерія Потапчука приходять понад двадцять учнів. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.